758 постановою від 1 жовтня були встановлені ціни на природний газ з 1 жовтня, термін дії яких було чітко визначено, що до 31 березня 2016 року. І ця ціна базова була визначена як 7 гривень 19 копійок за 1 метр кубічний, а для абонентів, які мають індивідуальне опалення або використовують газ комплексно, на 1200 метрів кубічних газу в цей період з 1 жовтня по 31 березня 3 гривні 60 копійок. Ці ціни, згідно постанови, діють тільки до 31 березня. Тому ми очікували, що ж буде з 1 квітня. На жаль, так відбулося, що дотягнувши до 30 березня, Кабінетом міністрів прийнято зміни до цієї попередньої постанови, до 758, якою просто продовжено термін дії цієї постанови і цих цін до 30 квітня. Але фактично нічого не змінилося. Тобто базова ціна залишена на один місяць, на квітень місяць, 7 гривень 19 копійок. І все для всіх категорій, незалежно від виду споживання і незалежно від обсягу. Тобто період дії ціни 3 гривні 60 копійок так і залишився періодом з 1 жовтня до 31 березня, до 1200 кубів по 3,60. Тобто на квітень місяць для всіх категорій споживачів, незалежно від виду споживання, незалежно від того, є наявний лічильник чи немає лічильника газу, ціна 7 гривень 19 копійок. І цією постановою знову ж таки визначено, що нові ціни мають бути затверджені новою постановою Кабінету міністрів з 1 травня вже, не з 1 квітня, а з 1 травня.